Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ятого року. Змагання чоловіків у хевівейті, екіпірувальний дивізіон, важковаговики на помості.
Musiienko comes forward, three seventy on the bar now.
Yeah, holds world records in three different weight classes.
І сьогоднішній герой нашого відеоогляду Костянтин Мусієнко, переможець, чемпіон хевівейту
The eight.
Took that off the uh, rack pretty easily.
дві тисячі двадцять п'ятого року. Костянтин Мусієнко, чемпіон світу, триразовий чемпіон Європи в дивізіоні Open. Він колишній триразовий чемпіон світу серед юніорів та чемпіон світу серед юнаків.
Comfortable.
Він володар двадцяти трьох рекордів світу та Європи
Three white lights.
He did look very comfortable with that.
серед юнаків, серед юніорів та в дивізіоні Open в трьох вагових
Wants those mini ramps off as quickly as possible. <laughs> So, as you said, they uh,
Stay at the same weight on that one and just work on getting on the board.
категоріях до вісімдесяти трьох, до дев'яноста трьох та до ста п'яти кілограмів. В Ченду Костянтин Мусієнко дебютував на Всесвітніх іграх.
I mean, if it, if it was just depth, it wouldn't be an issue, but there's a few other things going on there as well.
Це був його дебют.
Musiienko, twelve and a half kilograms heavier than
У вправі присідання він розпочав з е, ваги триста сімдесят кілограмів і, е, звісно, триста сімдесят кілограмів він вдало підкорив. Віталій Коломієць, віце-чемпіон Всесвітніх ігор в середній вазі, допомагає Костянтину Мусієнко, асистує Костянтину Мусієнко. Зараз ви бачили Віталія і бачимо другу спробу від е, Костянтина Мусієнка. триста вісімдесят два з половиною кілограми замовляє Костя на е, виконання другої спроби.
Oh, we had to work hard in the middle there.
І, е, звісно, підкорює триста вісімдесят два з
But he gets the lights.
That's the most important thing.
половиною кілограми. І вже на третю спробу він з тренером Сергієм Федоренко замовляють триста дев'яносто.
I try and hit three ninety, which he's put on the bar now.
Потужний куточок, це так по-боксерськи я кажу, так, потужний куточок у Костянтина Мусієнко.
A bigger increment there from the first to the second lift, and now trying to round it off.
В кутку у нього заслужений тренер України Сергій Федоренко та віце-чемпіон Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять Віталій Коломієць.
This would just momentarily put him into the lead.
Костянтин Мусієнко, третя спроба у вправі присідання, триста дев'яносто кілограмів.
So a big lift for him in the context of the whole competition, putting that marker down.
Він спробує підкорити у третій спробі та закріпитись у е, трійці лідерів е, хевівейту.
Yeah, it's really important to put this one on the board. I mean, he's not really going to have a chance to make up a lot of ground in bench, and, and deadlift is going to be tough as well.
Дуже потужна конкуренція, дуже потужна конкуренція в, е, в, у важкій вазі.
І перемогти у важкій вазі, стати чемпіоном – це просто якийсь космос.
Uh, keeps hands up well. Three to one. It's a good lift.
Це як підкорити космічне пространство, космічний простір.
Again, not phased. You could see he had to work.
І Мусієнко сьогодні це зробив.
<laughs> That's been a very, very interesting first part of the session with the women's and now the men's equipped.
триста дев'яносто його результат був у вправі присідання.
That's how it's standing at the moment. And well, it's everybody's then.
Коефіцієнт сорок дві цілих сорок п'ять сотих приносив йому після вправи присідання другу сходинку.
Christian Musiienko.
І далі ми рухаємось на жим лежачи. Ось тут Костянтину Мусієнко немає рівних.
Musiienko has pushed well above this.
Він чинний володар рекорду світу в жимі лежачи в триборстві та чинний володар рекорду світу в жимі лежачи як у в окремій вправі, як то кажуть, single lift.
But again, just wants to get one on the board.
Тому Костянтин Мусієнко, діючий рекордсмен світу в цій вправі, йому рівних немає в цій вправі.
Making sure that the form and his set is absolutely spot on.
Його е, спробував наздогнати та перегнати у третій спробі Володимир Рисів, але, на жаль, для Володимира це йому не вдалося. У Мусієнка е, сьогодні майже все вдалося в жимі лежачи. Чому майже, зараз будемо розповідати. Він підкорив триста двадцять у першій спробі. триста двадцять у першій спробі, зараз ми бачимо її.
Well, another job done.
Виконання три білих ліхтарики він отримав. Всі три судді зарахували йому першу спробу.
If he didn't, I think his coach is gonna eat him for breakfast. So I would, I would have made sure I lifted that as well.
І на другу спробу вони з Сергієм Федоренко замовили триста тридцять.
But Musiienko sitting in front.
Так, ви бачите, що не просто так він виходить з помосту, вони спілкуються з тренером Сергієм Федоренко, вони, вони розмовляють, вони розраховують, вони шукають, що не так вийшло під час виконання спроби, і шукають варіанти, як треба зробити для того, щоб все вийшло бездоганно
He's looking at three thirty here. So he's just gonna have to keep pushing because Isaev is there or thereabouts as well. Ian Bell starting to make a little bit of a move. That's why there's three thirty on the card for this attempt for Musiienko.
в спробі наступній. І в наступній спробі Костянтин Мусієнко, це я за другу спробу, замовляє триста тридцять кілограмів.
Now he had to work with his first lift.
Yeah, that's true.
А Федоренко, звісно, підтримує його.
So let's see how he goes in the second one.
Позаду ви бачите Віталія Коломийця та президента Федерації пауерліфтингу України Сиражуддіна Базаєва.
He is exceptionally strong.
Всі підтримують один одного в українській збірній. І ось тут, ось тут е, трошечки не вдалося е, вставитись Кості.
No.
Е, не вдалося
Interesting. There's a good lift for him.
Yeah, he's had one of those moments where everything came together and it just felt like magic.
вставити ліктьові, ліктьові суглоби, зафіксувати вагу, і триста тридцять у другій спробі, на жаль, були не підкорені.
No, keeps him in the mix.
Але Костя не був би Костією, він не був би чемпіоном світу та рекордсменом світу, якби він не замовив триста тридцять ще раз і не підкорив.
This is the last time.
I think he's done it.
Підкоривши триста тридцять кілограмів, Костянтин Мусієнко закріпився на першій
He has. The crowd certainly thought he did.
Most importantly, the officials did as well.
сходинці турнірної таблиці в хевівейті.
The medal-defining round, which is the deadlift.
триста тридцять, браво, Костя. Маючи коефіцієнт сімдесят вісім цілих тридцять шість сотих, він е, майже на три бали е, випереджав свого прямого конкурента, конкурента Володимира Рисєва.
But there you can see the Ukrainians.
Костянтин Мусієнко е, в ролі лідера виходив на виконання станової тяги.
Musiienko, three hundred kilograms for the world record open total.
На першу спробу він замовляв, е, замовив триста кілограмів, і е, ця спроба була підкорена Костянтином Мусієнко бездоганно, як на тренуванні.
They're going to give him a one thousand twenty total.
Was it ever in doubt?
На другу спробу вони з тренером замовляють триста п'ятнадцять.
I don't. Didn't we, in the women just a little bit earlier on.
Так, вони розуміли, що Володимир Рисєв, він рухається буквально по п'ятам.
We've got a World Games total coming up now.
Він позаду, він дихає в спину, він дихає в шию, але вони були впевнені в, в тій справі, яку вони роблять, і в, той, в тій вазі, яку вони замовляють.
So Musiienko, three hundred and fifteen on the bar for a World Games total record.
триста п'ятнадцять кілограмів, друга спроба від Костянтина Мусієнка. Він все ж лідирував на, в, у турнірній таблиці і, підкоривши триста п'ятнадцять, також бездоганно він це лідерство закріпив.
Well,
У третій спробі він не додавав багато, він вже був практично беззаперечним лідером.
That is one that's so hard. That's why you've got to leave everything out there on the floor. And this man has certainly done that so far.
Він майже трохи менше, ніж на три бала випереджав Володимира Рисєва, тому він
Musiienko going for a World Games total record.
Got it with his first attempt, or his second attempt, sorry.
розумів, що Рисєву треба буде замовляти плюс двадцять, а то і плюс двадцять п'ять кілограмів до ваги штанги на третю спробу відносно ваги штанги у другій спробі.
He's now gonna break that. three twenty on the bar.
Тому він додав всього п'ять кілограмів і поставив міцну крапку. триста двадцять. Зафіксувавши цю вагу, він зафіксував
Breaks his own record with ease.
Gets him there.
себе в статусі чемпіона всесвітніх ігор.
Nicely done.
Ось е, так буває. І Костянтин Мусієнко додає в своє резюме
All right, we've got some attempt changes going in now.
чемпіонство. Чемпіонство на найголовнішому турнірі в пауерліфтингу на всесвітніх іграх. Триразовий чемпіон Європи та чемпіон світу, ще і чемпіон всесвітніх ігор.
Rusyov has put in a change to go after that gold.
Сергій Федоренко радіє, радіє перемозі. Звісно, він хвилюється, але після всього цього він радіє.
And himself with that bronze medal. Russayev then will take the silver and the gold.
Зібравши в сумі одну тонну сорок кілограмів та коефіцієнт сто тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих, Костянтин Мусієнко не тільки став чемпіоном всесвітніх ігор у важкій вазі, він зібрав найвищий коефіцієнт серед всіх спортсменів екіпірувального дивізіону, ставши абсолютним чемпіоном всесвітніх ігор з результатом сто тринадцять цілих дев'ятнадцять сотих.
Musiienko from Ukraine. He delivered the Games record total with an incredible one thousand forty kilogram total. The crowning moment came with his massive three hundred twenty kilogram, very hard.
Костянтин Мусієнко не тільки чемпіон хевівейту, він абсолютний чемпіон всесвітніх ігор у екіпірувальному дивізіоні.
Володимир Рисєв, який посів другу сходинку в цій ваговій категорії, став віце-чемпіоном в абсолютній першості. Українці на подіумі на першій, другій сходинці і в хевівейті, і в абсолютному заліку. Костянтин Мусієнко – чемпіон всесвітніх ігор. Костянтин Мусієнко – чемпіон чемпіонів. Костянтин Мусієнко, ми пишаємось тобою.
This is our men's equipped heavyweight medalist.
Костянтин Мусієнко, Україна пишається тобою.
And that concludes the men's and women's equipped heavyweight.